Вітаю! Час, а з ним і наше життя беззупинно проходить. Минуле збільшується, а майбутнє скорочується. Залишається все менше шансів щось зробити, тому використайте благословенну можливість у святий Господній день поспілкуватися з ним більше. Наприкінці робочого тижня я, Володимир Гриневич, запрошую вас протягом 5 хвилин роздумувати про вічні цінності. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 15 розділі написав: «Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». Яка це добра новина! Праведники повернуться до життя силою Христа. Але згідно книги Об'явлення, 20 розділу, нечестиві також в якийсь момент в майбутньому будуть повернуті до життя. Однак нечестиві воскреснуть для того, щоб над ними був виконаний вирок вічної смерті. Апостол Іван написав: «І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба і пожер їх. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне». Могили на планеті Земля заповнені останками як праведників, так і грішників. У більшості випадків нечестиві померли з тих же причин, що і праведники. Військові бомбардування, автомобільні катастрофи, спустошливі епідемії, смертельних хвороб – все це сприяло смерті, а старість однаково руйнує тіла і добрих, і злих. Деякі люди запитують, чи рішення прийняти Христа дає віруючим якісь переваги перед лицем смерті, адже вони теж вмирають. З цієї причини Ісус дав обіцянку повернути все людство до життя, щоби усі могли відповісти на найсерйозніше запитання: як я ставлюся до Ісуса, свого життєдателя? Бо саме під час воскресіння нечестивих буде виявлений остаточний вибір кожної людини.
Тоді всі люди отримають те, чого дійсно хотіли. Праведники здобудуть вічне спілкування з тим, кого любили і ким захоплювалися. Більше не буде виснажливої участі у великій боротьбі, і вони вічно перебуватимуть з ним. Бог проявить повагу і до вільного вибору тих, хто уникав і відкидав його. Він не стане нав'язувати їм свою життєдайну присутність. Вони шукали розділення з ним, розділення і отримають. Вони помруть другою смертю, тому що відкинули життєдавця. Сьогодні ще є шанс стати на переможну сторону Ісуса Христа і як наслідок отримати вічне життя. Помолимось. Дорогий Господь, Ти посилаєш нам це важливе застереження, щоб ми могли прийняти його і при своєму житті, коли б'ється серце в наших грудях, щоб ми могли зробити правильний вибір і стати на Твою сторону. Господи, ми віримо, що коли Ти прийдеш, Ти воскресиш тих, хто помер, а хто живими Тебе зустрінуть, вони будуть перемінені. Господи, ми хочемо бути в Твоєму царстві. Це наше найбільше бажання. І допоможи нам сьогодні робити правильний вибір щодня, щоби слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий допомогти вам у досягненні перемоги і отриманні вічного життя, адже ради цього Він помер. Пропонуємо вам цікаву серію уроків «Вірою», яка допоможе вам досягнути правильної цілі. Ви зможете отримати ці уроки, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону дивіться на екрані. Бажаю вам Господніх благословень, суботнього миру. Не втрачайте силу духу та бадьорості. До нових зустрічей!